Так, значить, що у нас тут? У нас тут інкубаційний цех. Він складається з двох головних частин. Перша частина — це відсіювачі, біофільтр, суматор, нижня точка. Вона потрібна для того, щоб можна було зробити ревізію в будь-якому із акваріумів. Розрахована вона якраз нижня точка на те, щоб можна було б злити цю водичку і не втрачати її, вернути її заново сюди. Значить, відсіювач потрібен для того, щоб утримувати наше маточне поголів'я, нашу креветку з ікрою. Креветка, яка ікру скидає, за рахунок того, що в нас подача води йде з торцевої кінцевої частини, проходить через сам відсіювач. Тут от відсіюється мальочок, якого ми за допомогою такого незамудреного шланга зливаємо.
Прийми участь в розіграші. Інкубаційна майстерня буде розігрувати акваріум власного виробництва та препарати профілактично-лікувальні для гідробіонтів. Для того, щоб стати учасником розіграшу, тобі лише потрібно лайкнути відео та зробити репост. Розіграш відбудеться в прямому ефірі восьмого лютого. Бажаємо успіхів всім учасникам!